Успішних США і Канаді мультинаціоналізм і полукровки при владі, але це їм ніяк не заважає бути успішними. Так, США є успішна держава, найвеличніша в світі держава. Але де там є корінне населення? Де воно є? Воно є успішне? Ні, воно не успішне. Успішні всякі емігранти, успішні ті, хто поневолив оцей континент, хто створив оцю державу, державні інституції, створив оцю могутню економіку, могутнє військо американське. Але самі корінні жителі де є? В резерваціях. Вони нікчемні, вони деградовані, вони там собі сидять, їм навіть якісь пільги дає та держава, тепер дає. Їх століттями винищували всіма можливими способами. Тепер їм навіть якісь там пільги дають, щось їм безкоштовно дають. Не буду в деталі вдаватися, бо сам їх не знаю. Але немає індіанців, умовно, ми їх називаємо. Де вони є? Нема. Ви хочете такої самої долі для України? Щоб Україну тут панували, тепер вже панують всі найвищі посади, вони практично всі обіймають не українці. Ви хочете, щоб взагалі українці, як були, як в Америці, в резерваціях жили? Щоб нас винищили, а сюди завезли мільйони, мільйони якихось людей інших регіонів, інших континентів, інших материків, інших рас, національностей. Вам що, від того добре буде? Що українці будуть сидіти в резерваціях і тішитися років через 50, уявіть собі, сидите в резервації, дивитесь телевізор, чи що тоді буде замість телевізора, і дивитесь, Україна вийшла в якусь першу двадцятку якихось найбагатших держав. А ви собі сидите в своїй резервації, деградована така особистість, і разом біля вас такі самі українці деградовані, і тішаться, що якісь там незрозумілі раси, нації взяли, вкрали у вас вашу державу і живуть собі в ній прекрасно. Зрозумійте, що вас, як українця, як українку, має цікавити ваше життя. І державу Україну ви маєте сприймати як свою державу. І себе в тій державі бачити на першому місці. Бо це ж ваша держава, ви українці. А юдеї мають свій Ізраїль, японці мають свою Японію, турки мають свою Туреччину, росіянці мають поки що ту Росіянську Федерацію. І вони там всі можуть будувати своє життя. А ми, українці, в Україні маємо будувати своє життя. І маємо ми будувати не лише в якості робітників робочого класу на найнижчому прошарку. Ні, також маємо і мати керівні посади, і депутатами бути, і банкірами, і мільйонерами, і мільярдерами, і президентами бути. Так, це нормально, коли в українській державі, в Україні при владі українці. Це нормально. Ми ж не дивуємося, що в Ізраїлі при владі юдеї, правильно? А в Японії японці. Тож